Мир вам, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, я тут себе відчуваю не тільки як в гостях, а ще й вдома, оскільки це громада мого адвентистського дитинства. Дуже приємно сюди повертатися, в ній служити Словом Божим. Хотілося би розпочати із тексту, який записаний у Євангелії від Матвія один, двадцять три. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є... Що означають ці слова? Дякую. З нами Бог. Дуже натхненні слова. Вже від самого прочитання серце наповнюється чимось дуже святим, благоговійним. Еммануїл. З нами Бог. Але я думаю, що нічим не здивую вас, якщо скажу, що сьогодні є немало людей, які дуже скептично ставляться до цих слів. І замість того, щоб впевнено казати «з нами Бог» або «зі мною Бог», вони навпаки хочуть запитувати, де Бог? А де був Бог? А якщо Бог зі мною, а якщо Бог з нами, то чому? Чому Він дозволив цьому всьому трапитися? Чули такі питання від інших? А від віруючих? Навіть віруючі можуть ставити такі питання, правда? І давайте будемо чесними. Відповідати на такі питання складно. А ще складніше відповідати на них так, щоб дати реальну надію. Але ви знаєте, в Біблії є історія однієї людини, яка мала аналогічні питання. І ми її сьогодні дослідимо. І нехай ця історія укріпить нашу віру і надію, і дасть нам велику впевненість в те, що з нами Бог. Що ж, це була звичайна людина, можливо, навіть сіра мишка, яка проживала у непростій країні та в непростий час. На жаль, народ цієї людини позрадницьки відступив від істини і прийняв іншу релігію, де до дерев'яшок ставилися як до божества, де збочені сексуальні ритуали в храмах були як добрий день, де інколи доходило навіть до того, що люди брали і приносили в жертву своїх дітей. Це тяжко уявити. І, мабуть, найгіршим наслідком відступництва було те, що цей народ страждав від нападів ворожої країни. Ось три факти про цих ворогів. Факт перший. Їх було багато.
Настільки багато, що не дається навіть приблизна цифра, скільки їх було. Мені здається, що якби про це писали сьогодні, то сказали б, що їх було як льоду на Антарктиді, чи як єресі на псевдоадвентистських ютуб-каналах. Ну, коротше кажучи, їх було багато. Факт другий. Ці вороги не були ні гуманістами, ні добрими дядечками. Бо як тільки вони робили свої нашестя, то всі інші тікали зі своїх домівок до холодних та темних печер. І може хтось там і міг подумати, що ой, я якось пересиджу, перебуду їхнє нашестя, вони мене чіпати не будуть. Цей варіант точно не проходив для тих, хто дбав про свою безпеку. І третій факт. Написано, що ці вороги нищили врожай та худобу країни, на яку вони нападали. От це також складно повірити і осмислити, що люди брали і цілеспрямовано знищували їжу. Це жахливо. І не дивно, що з такими ворогами цей народ почав діяти за принципом, як тривога, то до Бога. Загалом, ось контекст, ось бекграунд, в якому проживала людина, про яку ми зараз поговоримо конкретніше. Вже здогадалися, про кого я? Так, дякую. Гедеон. Давайте відкриємо книгу Суддів, шостий розділ, і прочитаємо дванадцятий і тринадцятий текст. Перепрошую, одинадцять і дванадцять. «І прийшов ангел Господній, і всівся під дубом, що в Офрі, який належить Авієзрянину Йоашеві. А син його Гедеон молотив пшеницю в виноградному чавилі, щоб заховатися перед мідіянітянами. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий мужу. Отже, тут ми бачимо Гедеона, який ховається від мідіянітян, і ангела Господнього, який вітає його словами: Господь з тобою, хоробрий мужу. Одразу виникає запитання. Скажіть, будь ласка, а ви б назвали людину, яка ховається, хороброю? Якось складно, правда? Але Божий погляд на ситуацію людський – це здебільшого дві різні речі. Однак, що цікаво, далі, своєю реакцією на це вітання, Гедеон не ставить під сумнів свою хоробрість. Хоча, по суті, він міг би запитати, а чому ти людину, яка ховається, називаєш хороброю?
Ні. Для Гедеона як холодний душ, як удар електрошоком, прозвучала фраза «Господь з тобою». Давайте подивимося на наступний тринадцятий текст. Гедеон сказав до нього: «О, пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку Мідіяна». Гедеону кажуть: Господь з тобою. Але зверніть увагу, він взагалі не поспішає з цим погоджуватися. Натомість у нього є позиція, де Бог, і він починає відкрито її виражати. І це не були якісь там філософські роздуми за чашечкою м'ятного чаю. Ні, для Гедеона це крик душі. Його країну нищить орда ворогів. У людей велике горе. Де Бог? Але і це ще не все. Гедеон іде ще далі. От подивіться на друге запитання із тринадцятого тексту. Де поділися всі Божі чуда, про які нам розказували наші батьки, яких Господь вивів із Єгипту? Хороше запитання, правда? До речі, це добре чи погано, що Гедеон хотів чудес від Бога? Як ви думаєте? Я думаю, що це добре. Звичайно, ми, як адвентисти, не будуємо нашу віру на чудесах. Ми її будуємо на Слові Божому. Але Божі чудеса – це невід'ємна частина всього того, що написано в Біблії. Тільки от у нас може бути з цим проблема. Інколи ми можемо в цьому питанні бути такі самі, як Сара, дружина Авраама. Пам'ятаєте, з чого вона сміялася? Пам'ятаєте? Фактично вона сміялася з Божого чуда. І це був не сміх радості, це був сміх типу, хм, що, що ви мені тут розказуєте? І нам так само, як Сарі, може бути тяжко повірити в те, що Божі чудеса реальні. Вони були реальні тоді, вони реальні сьогодні, і інколи малі діти більше вірять в казочки, ніж ми віримо в реальність Божих чудес. Інколи ми, як адвентисти, читаємо Біблію занадто раціонально. Але для Гедеона єгипетські чудеса не були якоюсь там казочкою чи міфом.
Ні. Він щиро в це вірив. І ось цим чесним запитанням із тринадцятого тексту він ніби виражає наступну ідею. Те, що Бог десь і колись робив чудеса, це добре. Але де всі його чудеса тут і зараз? Так, історія виходу із Єгипту була грандіозною. Я її не раз чув. Десять кар, Червоне море, жорстоке серце фараона. Але це все було давно і з моїми батьками. А тут і зараз, зі мною, з нами. Де всі Божі чуда? Ні. Бог не з нами. Господь покинув нас. І здавалося б, усе дуже критично. Але слова, які далі чує Гедеон, перевертають цю ситуацію з ніг на голову. чотирнадцятий текст. І обернувся до нього Господь і сказав: «Іди з цією силою своєю, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки. Оце я послав тебе». Я впевнений, що чого-чого, а такого Гедеон точно не очікував. Але ось вона, Божа пропозиція, Божий план, Боже обрання. Причому зверніть увагу, тут Бог вибирає не мега-віруючого чи мега-сміливого супергероя, а людину, яка ховається, людину, яку розриває від сумнівів, людину, яка прямим текстом заявляє, що Господь покинув нас. Погодьтеся, це якийсь неочевидний кандидат. Серйозно, хто б його сьогодні до церковної ради вибрав з такими заявами? Але саме таку людину вибирає тут Бог. І яка ж реакція Гедеона на це все? п'ятнадцятий текст. І відказав йому Гедеон: «Ось я, пошли мене». Чи так тут написано? Чудово. Чудово. І відказав йому Гедеон: «Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча, найнужденніша в Манасії, а я наймолодший у домі батька свого». Знаєте, є історія, як хлопець з дівчиною вийшли прогулятися на побачення, гарне вечірнє небо. І він, такий весь романтик, каже їй: «А хочеш, я тобі зірку з неба дістану?» І дівчина йому відповідає: «А що, в нас нема грошей?»
А Гедеон в якійсь мірі схожий і на цього хлопця, і на цю дівчину. Бо з одного боку він дійсно хоче чуда. А з іншого боку, на Божу пропозицію він дивиться як на Mission Impossible, як на завдання залити п'ять літрів води у трилітрову банку. Все складно. Але чи було б чудо чудом, якби все було просто і легко? І тут у нас з вами виходить цікаве замкнуте коло. Гедеон хоче чуда від Бога, а Бог, в свою чергу, хоче чуда від Гедеона. Це ж Бог не пожартував, коли сказав йому ось ці слова, що ти спасеш Ізраїля із мідіянської руки. І знаєте, це одна справа, в принципі, хотіти Божого чуда, одна справа, в принципі, хотіти визволення від ізраїльського народу. І зовсім інша справа на власні вуха почути, що Бог саме через тебе планує спасати Ізраїль. Що саме ти будеш безпосереднім учасником Господнього чуда. І Гедеону, мабуть, в той момент було і страшно, і лячно, і хвилююче. І серце, мабуть, калатало з особливою швидкістю. І він одразу нагадав, чия тисяча не просто нужденна, а найнужденніша, і хто наймолодший син у домі свого батька. І, можливо, в його голові крутилося ще багато інших причин, які він не озвучив. Однак у Бога на все це є одне дуже вагоме але. шістнадцятий текст. І сказав йому Господь: але я буду з тобою, і ти поб'єш мідіянітян, як одного чоловіка. Але я буду з тобою. Еммануїл. Саме ці слова Бог персонально каже Гедеону. Можливо, саме ці слова сьогодні має потребу почути кожен із нас. Щоб не пастор, не проповідник, не обставини, а сам Бог тихим, лагідним голосом промовив: я буду з тобою. Скільки тут спокою, віри, надії. І загалом ми бачимо, Гедеон хотів чудес від Бога, і він їх отримав. І зараз я хочу з вами поговорити про найголовніше чудо, яке трапилося не тільки з Гедеоном, але й з усім ізраїльським народом. Це чудо пов'язане із цифрою триста. Суддів сім сім. І сказав Господь до Гедеона: трьома сотнями мужів, що хлептали, спасу тебе, і дам мідіянітян у твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце.
триста мужів. І це не триста спартанців. Це триста гедеонців, які мали стати проти незліченої орди. До речі, ви пам'ятаєте, що з самого початку їх було зовсім не триста? Скільки людей назбирав Гедеон? тридцять дві тисячі. Але Бог недвозначно сказав всю цю цифру просіяти. І не один раз. І в результаті цих просіювань їх залишилося ще раз скільки? триста. Виникає питання, а для чого було це робити? Набагато ж логічніше діяти за принципом демо дебето. Чим більше, тим краще. Але відповідь на це знаходиться у Суддів сім два. Ми зараз цей текст з вами прочитаємо. І сказав Господь до Гедеона: «Численний той народ, що з тобою, щоб я дав мідіянітяну його руку, щоб не запишався надо мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене». Уявляєте собі цю картину? Ізраїльтяни, які зверхньо заявляють Богу, що вони самі себе спасли. Виявляється, що окрім позиції «з нами Бог» і позиції «де Бог», є ще третя, на мій погляд, найгірша позиція. Ця позиція буде виражатися самовпевненим запитанням: а для чого нам Бог? Зрозуміла, пихата, горда позиція. Саме тому цифра тридцять дві тисячі замінилася на цифру триста. І це для того, щоб ізраїльтяни не поводили себе як моська на слоні з відомої байки і не казали: «Пф, а для чого нам Бог, раз ми самі себе можемо спасти?» Ось чому змінилася цифра. Але і це ще не все. Бо основним завданням для малої групи із трьохсот гедеонців було не нападати із зброєю. А в лівій руці в них мав бути смолоскип, в правій руці сурма, і вони мали сурмити і кричати: «Меч за Господа, меч за Гедеона! Меч за Господа, меч за Гедеона!» Як ви думаєте, для них це було просте завдання? На перший погляд, що тут складного? Посвітити, посурмити, покричати. Але я впевнений, що для їхньої віри це було дуже серйозне випробування. Бо ж, по суті, вони мали кинути виклик, мабуть, першій армії світу того часу. Написано, що там тільки самих верблюдів було, як морського піску. Уявляєте? Чисто людськими очима шансів на перемогу нуль. Чисто людськими очима триста гедеонців – це триста суїцидників. Це триста камікадзе. На що ви надієтесь? Але пам'ятаєте, що Бог сказав Гедеону?
Я буду з тобою. Давайте прочитаємо, що з цього вийшло. сім двадцять два. І засурмили три сотні сурем, а Господь обернув меча одного на одного та на весь табір. І табір побіг аж до вказаних далі у тексті локацій. Тут ми бачимо, що мідіанітяни під акомпанемент сурем своїми ж мечами почали нищити один одного. А ось ця маленька вставочка аж до показує, що ті, хто ще залишився із тої безкрайої орди і міг втікати, то вони втікали дуже далеко і дуже швидко. Виникає запитання, а як так вийшло, що мідіанітянські мечі, які мали нищити ізраїльтян, почали нищити самих же мідіанітян? Ну хіба вони злякалися духового оркестру з підсвіткою? Насправді тут чорним по білому написано, чому так сталося. А Господь обернув меча одного на одного та на весь табір. Зрештою, і Гедеон, і триста, і весь Ізраїль змогли побачити велике Боже чудо, яке привело їх до великої перемоги. І читаючи цю історію сьогодні, ну, неможливо не проводити паралелі з нашим часом. Хоча, знову ж таки, це треба робити дуже акуратно, щоб не наробити фанатичних та сектантських висновків. Але я вірю, що кожен із нас дуже сильно хоче, щоб Бог звершив своє чудо для всієї України. Щоб настав мир, щоб усі сатанинські операції рашизму зруйнувалися, щоб, як казав Тарас Шевченко, на оновленій землі не було врага супостата. І історія Гедеону дає велику надію, що таке чудо можливе, коли з нами Бог. А якщо у когось сьогодні гостро стоїть питання, де Бог? Якщо є бажання практично бачити Божі чудеса у своєму житті, то історія Гедеона – це також і заклик, щоб чесно виражати це все у молитві. Тому моліться. Моліться сміливо, моліться чесно, моліться щиро. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Амінь. Запрошую вас до молитви.
Наш великий всемогутній Господи, дякуємо Тобі за Твою велику любов і за Твою присутність у нашому житті. Дякуємо, що і в часи Гедеона, і в наш час Ти один і той самий. Тому, Господи, ми просимо, щоб Ти дав нам великої віри, щоб ми не повторили помилку мешканців Назарету, де Ти хотів зробити так багато чудес, але не зробив через їхнє невірство. Тому молимо, дай нам великої віри. І особливо просимо за нашу Україну, щоб по Твоїй милості настав мир, щоб ці всі страждання припинилися, і люди ще кращою хвалою славили ім'я Твоє святе, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.